Пам'ятаєш це відео? А що ти зробиш, якщо побачиш дитину саму в авто? Спершу оціни ситуацію, чи реагує дитина, чи є ознаки небезпеки. Спробуй привернути увагу власників авто. Злегка штовхни колесо, щоб увімкнулася сигналізація. Якщо ніхто не з'явився, телефонуй до служби порятунку за номером сто один або ж до поліції за номером сто два. Якщо дитина не реагує, діяти потрібно негайно. Розбий скло, обери вікно щонайдалі від дитини. Бий у нижній край скла, так менше ймовірність поранення. Батькам на замітку. У спеку температура в автомобілі може сягати п'ятдесяти градусів, навіть у затінку. Ніколи не залишайте дитину в авто, навіть на кілька хвилин. Побачив – не мовчи, дій правильно. Де Ес Ен Ес поруч, але й ти можеш врятувати життя.